Станом на 25 березня 2024 року українська система ППО збила 2000 крилатих і балістичних ракет за весь час повномасштабного вторгнення. Це результат титанічної праці українських сил протиповітряної оборони. Сучасні системи ППО, надані нашими партнерами, врятували тисячі життів, повідомили у відомстві. І коли мова заходить про захист небесного простору, не можна не згадати про систему ППО з Америки «Patriot». Це не просто технологія, це мікс потужності та інтелекту, втілений у металі. Сьогодні ми розповімо, чому Patriot став символом надії та сили для України, а також розповімо ще декілька цікавих фактів про ППО. А поки ми ще не почали, не забудь поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити щось цікаве. Дуже багатофункціональний, Patriot здатний вражати літаки та безпілотники, крилаті та балістичні ракети малої дальності. Ця система здатна одночасно збити до 8 цілей у повітрі. Відомо, що Patriot знищував аеробалістичні ракети «Кінжал» над Київською областю. Російська пропаганда тривалий час стверджувала, що цим ракетам аналогів немає, проте системи Patriot швидко і ефективно зруйнували цей міф. У серці Patriot радар AN/MPQ-53, який немов всевидюче око здатний виловити загрозу за сотні кілометрів. Він може проводити розвідку повітряного простору, ідентифікувати, супроводжувати цілі та наводити ракети. А ще радар має функції радіоелектронної боротьби. Це як мати доглядові вежі в кожному кутку країни. Щойно що з'являється на горизонті, Patriot уже знає про це. Patriot не новачок на полі бою. Система пройшла вогонь, воду і мінні труби, починаючи з війни в Перській затоці в 1991 році, і багато разів довела свою міць і непохитність. Її використовували в Іраку, Сирії, Ємені, і її основними експлуатантами назавжди в історію увійшли США, Японія, Кувейт, а тепер і Україна. Певною мірою Patriot уже ветеран війни, який, тим не менш, продовжує ефективно виконувати свою місію. Перші системи ППО «Patriot» прибули в Україну 19 квітня. Про них наша країна просила з початку повномасштабного вторгнення і навіть раніше. По одній батареї «Patriot» Україні поставили США, Німеччина та Нідерланди. І хоча ці зенітно-ракетні комплекси були розроблені ще 40 років тому, вони готові служити і захищати нас ще довгий час, як мінімум до 2040 року. Так що ця крихітка ще не скоро втратить свою актуальність і ефективність. Цей герой неба зовсім не дешевий. Одна батарея коштує приблизно 1 мільярда доларів, а ракета – 4 мільйонів. Варто уточнити, що батарея «Patriot» складається з радара, пункту управління і до 8 пускових установок, кожна з яких має по 4 ракети. Загалом за таку красу виходить близько 1 мільярда 128 мільйонів доларів. Ось така величезна ціна за нашу безпеку.
Проблема з системами Patriot у їхній складності. Програма навчання для деяких ремонтників триває майже рік. Це також вимагає розгалуженого ланцюга поставок. Тому це дуже складно. Це з тієї ж категорії, що і, наприклад, реактивні літаки. І Patriot, і такі літаки були б чудовим поповненням післявоєнного відновлення української армії, але складно приймати їх на озброєння під час війни. Ще одна зенітно-ракетна система, яку союзники активно постачають Україні – норвезький комплекс NASAMS з американським радаром. Його використовують понад 10 країн світу, зокрема Америка. ЗРК може збивати безпілотники, ракети, літаки і вертольоти в радіусі до 40 кілометрів. США передали Україні майже 10 батарей NASAMS, Норвегія 4, Литва 2 та 1 Канада. Німеччина зробила нам інший подарунок – німецькі комплекси ППО IRIS-T – 20 установок. Туди ж зробила свій внесок і Швеція. Система призначена для захисту неба як над цивільними, так і над військовими об'єктами. Може збивати повітряні цілі в радіусі до 40 км, як і NASAMS. Нагадаємо, що у Patriot ці цифри дуже відрізняються. Радіус ураження літаків і вертольотів до 160 км, а радіус ураження балістики до 50. Ще один ЗРК американського виробництва, який союзники надавали Україні – «Хаук». Він належить до минулого покоління ЗРК. США і країни НАТО активно використовували його під час холодної війни. Але це не означає, що система більше не актуальна. «Хавк» здатний вражати цілі в радіусі 45-50 кілометрів. Цю систему Україні передали Іспанія, США та Швеція. Америка дуже щільно підтримує нас у прагненні захистити небесний простір. Тому вони також передали Україні понад 20 установок самохідного ЗРК «Avenger». Ця високомобільна ЗРК забезпечує повітряний захист малої дальності до 5,5 км. Може знищувати крилаті ракети, безпілотники, літаки та вертольоти на низькій висоті. Велика Британія поставила Україні 6 установок ЗРК «Штормер HVM-2» – мобільний комплекс, який знищує цілі на малих висотах. Італія і Франція поставили Україні ЗРК SAMP/T, який здатний вражати повітряні цілі на відстані до 150 кілометрів, а це майже дотягує до радіусу ураження Patriot. Крім цього, Франція передала дві батареї своїх ЗРК Crotale, а Італія невідому кількість ЗРК Skyguard. Обидва комплекси малої дальності. Крім усього іншого, у нас в озброєнні є тепер і радянські системи С-300, ОСА-АК, С-125, Куб, Стріла-10. Україні передавали Чехія, Польща, Словаччина. Тепер ви знаєте, що охороняє наше небо і рятує тисячі людських життів по всій країні щодня. Ми сподіваємося, що зуміли розповісти вам усе найцікавіше про протиповітряні системи України. Не забудьте поставити лайк під цим роликом і до зустрічі в наступних відео.